Міністерства охорони здоров'я цієї частини радіологічного блоку і, власне, оновленого відділення радіотерапії. Коротка презентація для того, щоб ввести в курс справи, перспективи і розвиток. Отже, наш онкологічний центр – це 540 стаціонарних ліжок. В минулому році зроблено 9476 оперативних втручань, це 18% плюс до позаминулого року, і, власне, це наш абсолютний рекорд. Тобто ми показуємо, що до нас пацієнти йдуть, йдуть багато, і ми вже бачимо, що плюс 11 ми йдемо по першому кварталу по операціях. 159 тисяч консультацій, хіміотерапія приблизно 5 тисяч на рівні минулого року, і ми за рахунок сервісу трошки відстаємо в тому плані і надіємося, власне, на ту хорошу реконструкцію, яка буде нас підтримувати. І в цьому році, в минулому році ми пролікували 3396 хворих променевої терапії. Це включається і брахітерапія, і рентгентерапія, радіонуклідна терапія. 44,5% це було тільки тоді на сучасних лінійних прискорювачах. Зараз терапія тільки на лінійному прискорювачі. Отже, це наші, якщо не говорити про хірургію, бо зараз ми її не будемо згадувати, бо відкриваємо, власне, хаб, якби наш радіологічний, за хірургію ми пізніше поговоримо. У нас була така мета – радіологічний хаб і центр ядерної медицини. Отже, що б ми хотіли в ядерній медицині? Це циклотрон, 2 ПЕТ-КТ, це ПЕТ-КТ з ПСМА, бо у нас є потужне урологічне відділення і багато лікуємо простати, 2 ОФЕКТ-КТ, один ОФЕКТ у нас працює в дві зміни повністю і маємо договори з пів Україною. І терапія лютецієм, це тераностика, це надсучасність. Отже, радіологічний хаб, дуже важливо. Ми планували 6 лінійних прискорювачів, ми розрахували для нас, нашого населення Львівської області, і ми ще 25% маємо з інших областей. Це обладнання для радіохірургії, це сучасна система КТ, а для планування на лінійні прискорювачі, це апарат брахітерапії і сучасний апарат рентгентерапії. Отже, що вдалося зробити? І тут я хочу відмітити, що в нас з того радіологічного хабу, що ми собі планували, було тільки два сучасних лінійних прискорювачі. Завдяки МОЗ України і вам особисто, Віктор Кирилович, ми це всі знаємо, це ще плюс два сучасних лінійних прискорювачі. І зараз отут за стіною ми вже тобто вона вже змонтована, новий прискорювач, вона тільки чекає пусконалагоджених робіт, тобто її можна подивитися, вона вже абсолютно там її світлина. Сучасна комп'ютерна томографія, і дуже важливо, у нас були такі обговорення, яка б вона мала бути, власне, вона розміщена тут для променевої терапії, для того, щоб проводити на хорошому 64-зрізовому новітньому апараті планування, власне, під ті лінійні прискорювачі. І ми навіть не очікували, але МРТ, яке ми також встановлюємо, воно вже також встановлено, але ми чекаємо зараз якби підняття магнітного поля, це десь до місяця часу, 3 тижнів.
Який також буде в тому радіологічному блоці, і він нам дозволить сучасне оконтурювання пухлин, і ми вже відкриті до радіохірургії. З бюджету Львівщини, дякуючи Максиму Зіновичу і нашим колегам з депутатського корпусу, і всім, сучасний апарат рентгентерапії і брахітерапії закуплений за кошти бюджету в цьому році, це, власне, от в тих 5 місяців. Ремонт і реконструкції також надзвичайна підтримка з місцевого бюджету, і, власне, вкладення коштів з місцевого бюджету є дуже важливим. Отже, тут коротко наша територія. Я анонсую те, що у нас є зараз приймальне відділення, яке вже майже йде під відкриття. Є відділення реабілітації, це новітня реабілітація в онкології. Я знаю, що онкологічні центри не дуже хочуть, але ми бачимо в цьому перспективу. Сучасний ендоскопічний центр. Власне, зараз ми плануємо оцей корпус Ж величезний під поліклініку, під реконструкцію. Тобто там є поліклініка і там є відділення хіміотерапії і радіологічної гінекології. Тут ми говоримо про майбутній центр ядерної медицини, і в нас вже є передпроектні пропозиції, і, власне, очікуємо ситуацію з циклотроном, це нові можливості. А зараз ми відкриваємо оцю частину радіологічного блоку з комп'ютерною томографією, і отут радіологічне відділення оновлене. Отже, так виглядало радіологічне відділення раніше, так зараз виглядають коридори, і ми зараз можемо побачити це тут. Так виглядала палата. Щоб ви розуміли, лікування на лінійному прискорювачі нівелюється, коли люди перебувають в такій палаті. Сервіс мусить бути відповідний. І, на жаль, з інших областей люди були в такому, зараз є таке. Отже, тут ми бачимо ті поставки, і дякуємо за ті поставки. Власне, це комп'ютерний томограф, це лінійний прискорювач. Отже, так було рівно рік тому, ще був терагам кобальтовий, який ми вже якби утилізували. І так от зараз виглядає наша електа, яку ми будемо скоро запускати. Така робота може бути тільки в співпраці, в кооперації. І тут дуже важлива міжнародна, державна і місцева, і науково-громадська підтримка. І, власне, з МОЗом України, з обласною адміністрацією, з обласною радою, з університетом нашим медичним. Це є дуже важливо. Це можливості підтримки Національної служби здоров'я України, тому що без неї точно це би все неможливо було. І дякуючи тим різним співпрацям, ми в тому році вступили єдині з України, з онкологічних центрів в АСКО. Це є найкраща, ну, якби, організація американська, і ми є членами. За що мені приємно? Насправді вся апаратура, насправді всі можливості наші базуються на нашій команді. І тут це недавнє засідання ЕСТРО у Відні, це лікар, це медичний фізик, це медичний лаборант. З такою командою, яка від МАГАТЕ проходили там навчання, ми готові йти до нових вершин, до радіохірургії, до ядерної медицини. Тобто ми єдині були представлені з України такою командою, не просто керівник. Ми подивилися всю апаратуру і Тут ми були біля Женеви 30 кілометрів, це центр радіології, навчання на кіберножі. І я хочу тут ще раз сказати і подякувати Віктору Кириловичу Шаронові. Лінійні прискорювачі – це вже реальність. Ще недавно в онкології лінійні прискорювачі мали одиниці. Зараз є в кожній області. І ми розуміємо, що наш радіологічний хаб може брати на себе, якщо поломиться, наприклад, десь в Франківську чи десь один прискорювач, ми розуміємо, що він зламався і завтра треба йти на лікування. Ми готові прийняти, і ми маємо і варіани, і електи, і вміємо працювати на обох. І ми плануємо майбутнє. Майбутнє – це радіохірургія. Наша команда готова до кіберножа, до ЗАПа, до інших видів і до ядерної діагностики, і тераностики. Шановні колеги, я дякую Збройним силам за те, що ми можемо тут говорити. І дякую всім за увагу. І хочу до слова запросити Віктора Кириловича, нашого міністра.
Я був десь у вас 2 роки тому назад, здається, так? З Максимом Зиновійовичем. Дуже приємно дивитись, наскільки змінюється заклад. Коли ми даємо обіцянки, ми їх стараємося виконувати. Досить приємно виконувати обіцянки, коли обіцянки з іншої сторони також виконуються. Сьогодні я з почесною місією передати трудовому колективу, не керівнику, а трудовому колективу подяку від прем'єр-міністра України Дениса Анатолійовича Шмигаля за вашу роботу, за те, що ви робите, як ви розвиваєтесь, як ви рухаєте нашу онкологічну допомогу вперед. Я тому вручу керівнику. Щодо стратегії розвитку. У 2023 році РНБО прийняло рішення по розвитку онкологічної допомоги. На виконання цієї рішення РНБО нами була розроблена урядова стратегія розвитку онкологічної допомоги. Ми крок за кроком рухаємося, щоб онкологічна допомога відповідала тим викликам, які в нас є. Сьогодні так, медицина на військових рейках, але ми бачимо зростання онкологічних хвороб. Ми бачимо зростання на третіх, четвертих стадіях, коли лікування довготривало, дороговартісне і не завжди ефективне. Тому система повинна реагувати адекватно. Ми говоримо про те, що ми, розвиваючи онкологічну допомогу, зараз вже поставили 232 комп'ютерних томографа по закладах охорони здоров'я, для того, щоб була рання діагностика. 8 із них приїхало в онкоцентр. 21 лінійний прискорювач. Вони вже змонтовані, 5 працюють, інші чекаємо запуску, 2 із них КТ одне тут в Львівському онкоцентрі, 2 лінійних прискорювача в Львівському онкоцентрі. Зараз приїжджають 25 Мамографів експортного класу, які в першу чергу йдуть на онкоцентри, тому що це не скринінгові мамографи, це діагностичні мамографи, і знову один йде до Львівського онкоцентру. МРТ куплено 41. Це вперше бюджет закуповував МРТ, із них один приїхав до Львівського онкоцентру, велика кількість їх також поїхала по країні. Далі ключова задача. Минулого року ми пробували закупити циклотрони, не вийшло з закупівлі, бо це вперше країна закуповує, досить важко розібратися з процедури. Бо сам циклотрон закупити, але бункер із лабораторією – це складна історія. Ми цього року передбачили в державному бюджеті і пробуємо другий раз вийти на закупівлі, купити два циклотрона, які будуть забезпечувати як мінімум 5 ПЕТ-КТ. Один із них, центр ядерної медицини, повинен бути у Львові. Але це кооперація Львівського медичного університету як державного закладу, Львівського онкоцентру, для того, щоб тут зробити хаб для заходу нашої країни, щоб ми могли безкоштовно, якісно лікувати всіх медичних працівників. І це наша стратегія на цей рік. Окремо вчора я повертаюся з Генеральної асамблеї 78-ї Всесвітньої організації охорони здоров'я, спілкувався з колегами-міністрами, зокрема і з японським міністром, і з корейським міністром Південної Кореї, де сьогодні перебуває наша група онкологів. Національний інститут раку більше представлений, але є з інших онкоцентрів, де вони працюють на роботизованій хірургії. Це новий крок, і по їхньому поверненню будемо збирати експертів і проглядати, дивитись економічну доцільність і ефективність впровадження роботизованої хірургії в онкологічній допомозі, як першій, з якої будемо далі стартувати. Тому кроки вперед є, мені потрібен тільки ефективний менеджмент на місцях і раціональні пропозиції до програми медичних гарантій на наступні роки, щоб була збалансована програма медичних гарантій, збалансований бюджет і якісна медична допомога, безкоштовна для кожного українця, який потрапляє в онкоцентр. Спільними зусиллями ми повинні це зробити, інакше майбутнього не буде. Окрема подяка обласній раді і обласній військовій адміністрації, тому що коли ми говорили, ми також не було футболу тільки на національний рівень. Ви нам дайте, ви нам зробіть. Ми сіли, що ми можемо зробити, що вони зробити, і це комплексна робота, яка дає результат. Ми вчергове на уряді прийняли рішення додаткові кошти понад 100 мільйонів на реконструкцію корпусу Ж, це як там вона, не знаю, поліклініка, виділені, зараз проходять технічні роботи. Тому рухаємось для модернізації онкоцентру.
Дякую.
До слова запрошується голова військової Львівської адміністрації Максим Зіновійович Козицький.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановний Віктор Кирилович, Юрій Ігорович, Олег Мирославович, пані Наталя, пане Олеже, дорогі колективи. Справді кардинальні зміни. Дякую величезне за вашу працю, щоденну і важку. Ми теж намагаємося не відставати і допомогти людям, які цього потребують. Величезне дякую Міністерству охорони здоров'я, персонально Віктору. Ця така кардинальна зміна в медичній галузі відбулася, напевно, за останні, ну, не знаю, від ковіду 3 роки. Така кількість обладнання і уваги до медицини ніколи не було. Справді позиція міністра і Кабінету міністрів. Це треба казати відверто. Та кількість обладнання, яке приходить навіть на наш онкоцентр, це сотні мільйонів гривень. Так? Кошти, які ми, дякую величезно обласній раді, от Юрію Ігоровичу в тому числі, тому що з обласного бюджету сотні, більше сотні мільйонів гривень на ремонт. Я думаю, що онкоцентр від, напевно, запуску в експлуатацію таких інвестицій не бачить. Дякую величезне за те, що ви перетворюєте капітальні ресурси на якість медичної допомоги, на здоров'я людей. Для нас важливо, щоб люди розуміли, що держава дбає про наше здоров'я. Ми і надалі будемо інвестувати в якість надання медичних послуг. І ті плани, які озвучив Олег, це справді не плани, це вже в процесі реалізації. І ми побачимо і новий брахіотерапію, і радіотерапію. Я справді вірю, що те, що казав Віктор Кирилович, ми побачимо і циклотрон, і ми цього року зіграємо ті тендера, а нам треба люди і спеціалісти, які вміють на них працювати. Нам так справді треба класний медичний університет і якість освіти піднімати, і робити все належне, щоб лікарі отримали якісну освіту і можливість працювати на медичному крутому обладнанні. Плани великі, справді дуже великі. Разом ми їх реалізуємо. Питання часу. І дякую Збройним силам України, захисникам і захисницям за те, що вони бережуть державу і творять сучасну Україну. Дякую кожному з вас.
Дякую. До слова запрошується виконуючий обов'язки голови обласної ради Юрій Ігорович Холод.
Дякую, Олег Романович. Шановний Вікторе Кириловичу, Максиме Зіновичу, Оресте Мирославовичу, Наталія Євгенівна, Олеже Романовичу, дорогі колективи. Радий сьогодні бути тут і сказати, що я радий, що це заклад Львівської обласної ради. Бо ми бачимо тут не то що шалені, а просто колосальні зміни. Знаєте, я вам просто розкажу свої перші дотики з онкоцентром. У мене Колись був дідо, і в нього був рак. І йому сказали, що вже пізно. Я тоді не розумів, чому пізно. Так? Коли прийшов на цю роботу, другий дотик був, коли мені дружина одного з хлопців, який ще в 2014 році був на війні, пише: а можна домовитися, щоб з нього не брали по повному тарифу? Я не розумів, якому повному тарифу, що це означає. Так? Третій дотик в мене був, коли я приїхав до вас сюди, і на парковці мені кажуть: вибачте, це місце керівника, тут не можна паркуватися. Це представляємо, це приїхав я. А коли люди приїжджають хворі, як їм можна вилікуватися, якщо тут вже морально важко, так? Я про це завжди говорю, бо ми ніколи не знаємо, скільки ще жити. Так? А люди, які хворі раком, вони цінують життя, напевно, ще більше. І сьогодні, коли я перебуваю в цих стінах, чому мені це важливо? Тому що стіни теж лікують. Важливо, щоб тут було добре працювати кадрам, які мають мати гідні умови, так? Але найважливіше, що люди, ми стояли тут хвилин 20 на вулиці, тут такий потік людей, я думав, що тут якийсь гуртожиток, чесно, тут шалена велика кількість людей сюди приходить. Я хотів би, щоб так виглядала уся лікарня. І тому я в першу чергу дякую Віктору Кириловичу вам за медичне обладнання, за те, що допомагаєте. Я знаю точно, що Максим Зінович хоче, щоб ми тут точно виліковували. І він точно докладеться дуже багато, і повірте, я би дуже хотів, поки в мене ще каденція ніби до жовтня, та, щоб ми в цьому році сказали, що ми стартанули з проектом ядерної медицини. Це буде просто мега. А щоб коли ми вже звідси пішли, щоб ми сказали, що ми створили найкращий онкоцентр в Україні, куди ми будемо приймати і з Польщі, і хворих білорусів приймемо, вилікуємо, і всіх, хто буде потребувати, бо буде мати тут ядерний центр, буде мати тут максимальну кількість можливої допомоги.
Давай другий.
І реально, я в обладнанні не дуже розуміюсь, але Олег то з виставок приїжджає, кидає фотографії, і ми би хотіли бути ще першими, хто би мав би кіберніж, Вікторе Кириловичу. Будемо просити вас, якщо треба, як кажіть, але просто ми готові бути першими і готові йти на те, щоб це робити. Це нелегко, це важко. Я дякую Олегу Романовичу за те, що просто ніхто не знає, я розкажу, як його день починається. Він проходиться по кожному об'єкту, де робиться роботи, де МРТ не встигають, він їх там підганяє і так далі. Це надзвичайно важливо, коли є керівник і така команда. Тому дякую всім, хто тут працює. Ви найголовніше, що тут є, бо ви виліковуєте. А ми маємо просто зробити все, щоб тут були умови, було обладнання і була можливість вилікувати і дати майбутнє нашим українцям. Дякую і слава Україні!
Дякую.
Шановне високоповажне товариство, ми вам дійсно щиро дякуємо, що ви з нами. І це є такий добрий защит, добра підтримка в тому розвитку, який в нас є в майбутньому. Я би хотів подарувати від нашого онкоцентру такі мерчі, бо в нас є така медійна служба. Я розумію, що ви їх зараз не маєте як взяти і з ними піти, ми вам всі дамо з собою. Футболки з логотипами онкоцентру. Це для нас також нове. І якби ми гордимося, що воно в нас є, і ми можемо представляти, не стидатися наш онкологічний центр. І я вас запрошую, шановне товариство, шановні керівництво, до оглядин нашого комп'ютерного томографа. Ідемо по часу, бо розумію, що таймінг дуже швидкий.
У мене від Кульпаркова, я коли надіваю,